Роботи завжди вам вистачає, так?
Так, роботи вистачає і взимку, і влітку, і весною, і осінню, але найтяжче нам весною, тому що йде обрізка старих дерев, посадка нових. Ми їх, ці дерева, всі гілки спалювати нам не дозволяють, так ми дробілкою дробимо.
Осінню листя, так?
Так, осінню листя, ну, влітку нам паперів дуже багато, тому що літо всі відпочивають, так.
Коли відпочивають, так? Багато. Але дуже багато смітників є, то все одно кидають поза.
Все одно кидають біля лавок, особливо коли свята якісь такі державні, великі, то тоді саме більше. Ну, це коли в період, коли студенти ще тут знаходяться, коли вже студентів немає, тоді трошки менше сміття.
А взимку в чому робота ваша полягає?
Взимку ми відкидаємо всі сходи по парку вручну, так, і одну половину центру також вручну.
Вручну, так? Угу.
І кожну лавочку відкриваємо, кожен ящик мусорний.
На що скаржаться люди? От ви казали, що асфальт чи як?
Люди скаржаться на доріжки деякі, що треба поновляти асфальт, тому що болото неможливо пройти, коли дощ падає.